Попри війну, сезонні тенденції, кажуть фахівці, мало змінилися та, виявляється, навіть покращилися. Екоактивісти провели дослідження у трьох містах – Дніпро, Київ та Львів. Навесні показники забруднення повітря були високі і різко впали в травні. Порівняно з минулим роком найвищі значення забруднення часом перевищували гранично допустимі, однак у воєнний час вони не перетинають цю межу.
Ми побачили, що є відмінність, тобто покращення якості повітря, тобто зменшення дрібного дисперсного пилу в цих містах. І ми вважаємо, що це переважно залежить від того, що, наприклад, в цих містах, які я назвала, під час паливної кризи, коли не було можливості постійно користуватися приватним автотранспортом в зв'язку зі зменшенням кількості людей, зі зменшенням сполучень та переміщень, зі зниженням промислового виробництва, будівництва і інших комплексів. Тобто
Втім, позитивних висновків по всій країні фахівці зробити не можуть, адже бойові дії, ракетні удари, які спричиняють пожежі, очевидно забруднюють повітря. Тим більше провести дослідження на окупованих територіях екологи поки що не мають змоги.
під час прильотів в міста, під час горіння від безпосередньо наслідків впливу російської агресії на території населених пунктів, під час, очевидно, горіння нафтобаз, інших промислових об'єктів і, в принципі, пожеж, звичайно, різ, різко зростають кількість забруднюючих речовин в повітрі. Це високі концентрації саме гази, газів, високі концентрації дрібнодисперсного пилу.
Тож під час пожеж від промислових об'єктів чи нафтобаз фахівці радять якомога менше перебувати на вулиці, пити більше води та робити вологе прибирання. Ангеліна Машенцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.